Добрий день! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема нашого уроку – святковий салют, звук У, буква Ю, позначення м'якості приголосного звука у складі, письмо малої букви Ю. Відгадайте загадку. Зацвіли у небі квіти і горять, як самоцвіти, білі, жовті, волошкові, і червоні, і бузкові. Це салют. У загадці вам зустрілося слово самоцвіти. Це коштовне, різнокольорове, блискуче каміння. Колись давно люди почали влаштовувати салюти на ознаменування урочистих дат чи подій. Це була стрілянина з гармат. Пізніше салюти почали супроводжувати феєрверками, декоративними вогнями, які злітають високо в небо. Їх випускають нині зі спеціальних ракетниць. У букварі вгорі на 44-й сторінці та на нижній 45-й сторінці уважно розгляньте малюнки. Дайте відповіді на запитання. Що зображено на верхньому малюнку? Салют. Де відбувається салют? У місті. Якого кольору вогні феєрверка? Зелені, жовті, голубі, білі, червоні. Послухайте речення. Чи відповідають вони схемам під малюнком? Ура! Виблискує яскравий салют. Чим відрізняється другий малюнок? Хто милується салютом? Люди, дорослі з дітьми. Який у них настрій? Веселий, святковий. Що роблять діти, зображені на малюнку? Вони розглядають салют. З ким вони святкують? Зі своїми рідними.
Прослухайте вірш та порівняйте його з малюнком. Тра-ля-ля, тру-лю-лю, я усіх і все люблю. Дуже весело мені в ці святкові літні дні. Мама тут і тато тут, на прогулянку йдуть. Тато братика несе, от і все. Які слова на самому початку показують настрій вірша? Тра-ля-ля, тру-лю-лю. Від чийого імені йдеться розповідь? Від імені дитини. Що любить дитина? Усіх і все. Який у неї настрій? Веселий. І з ким вона святкує? Із мамою, татом та братиком. Що можна сказати про сім'ю дитини? Що сім'я дружна. А чи все на малюнку, як у вірші? Ні, не все. Тато несе на плечах не братика, а сестричку. Пригадайте слова першого рядка вірша про салют, які співала дитина. Вимовте перший вигук тра-ля-ля. Проспівайте останній склад ля. Голосний звук у ньому ля. Який він? Голосний А. Якою буквою будемо позначати після м'якого звука Л? Буквою Я. Вимовте другий вигук трулюлю. Проспівайте останній склад лю. Голосний звук у ньому лю. Який він? Голосний У. А чи можна позначити його буквою У? Ні, не можна. Який звук у складах ля, лю однаковий? Перший звук. Розгляньте малюнки. Що зображено зліва? Лупа. Хто зображений справа? Люди. Який перший звук у слові лупа? Л. Приголосний твердий. Якою буквою позначимо звук У у слові лупа?
Буквою У. А в слові люди який перший звук? Л. Приголосний м'який. Чи можемо позначити голосний звук У після м'якого приголосного буквою У? Ні. Бо в українській мові домовилися після твердих приголосних позначати голосний У буквою У, а ось після м'яких приголосних буквою Ю. Розгляньте велику і малу букви Ю. Порівняйте їхні форми і розмір. Зі скількох елементів складається буква Ю? Літеру Ю можна показати пальчиками, викласти з намиста на пластиліні, зробити з паличок і колеса, викласти з тарілки і двох ложок з деталей Лего. Спробуйте створити свою букву. Упізнайте, де сховалась буква Ю. Розгляньте малюнки в букварі на сторінці 44. Назвіть слова: ключ, тюбик, люстра. Проаналізуйте відповідні звукові схеми. Знайдіть у цих схемах місце звука У після м'якого приголосного. У букварі на 44-й сторінці розгляньте малюнки. Назвіть зображені предмети. Рюкзак, малюнок, капелюх. Зверніть увагу, що в слові рюкзак звук У позначений буквою Ю, тому що попередній приголосний м'який. У слові малюнок звук У позначений буквою Ю, тому що попередній приголосний м'який. Те саме і в слові капелюх. Розгляньте у букварі на 45-й сторінці тварин. Назвіть їх. Верблюд, гадюка, папуга, кенгуру, тюлень, зубр. Знайдіть відповідні звукові схеми.
Поміркуйте, у яких словах голосний звук треба позначати буквою У, а в яких буквою Ю. Перевірте себе. Верблюд – буква Ю. Кенгуру – буква У. Гадюка – буква Ю. Папуга – буква У. Тюлень – буква Ю. Зубр – буква У. Сьогодні ми вчимося писати маленьку букву Ю. Маленька буква Ю складається з прямої похилої лінії, короткої малої лінії та овалу. Починаємо писати пряму похилу паличку від верхньої рядкової лінії до нижньої. Від середини першого елемента праворуч проводимо невелику пряму лінію. Третій елемент пишемо овал, як маленька буква О. Наведіть елементи і букви. Пропишіть елементи та маленьку літеру Ю. Пропишіть запропоновані буквосполучення УЮ, АЮ, ОЮ, ЮУ, ЮЯ, ЯЮ. Прослухайте речення. Люблю я малювати, люблю я танцювати. Наведіть букви. Підведемо підсумки уроку. Які букви потрібні, щоб позначити на письмі звук У? Якщо хочете, намалюйте салют. Дякую за увагу!